Я тримаю нутрій виключно для себе, але інколи задають питання, а яке, яка ж ціна кілограма цього м'язка. Я от так думаю, ну, скільки воно має коштувати. Вона росте шість місяців. Самка носить малих чотири з половиною місяця. Наводить там від чотирьох до семи штук. Комбікормом я як таким не годую. Я годую пророщеним зерном і кашею. Плюс даю моркву, буряк, сіно інколи їм попадає. На соломі вони живуть. І скільки має коштувати м'ясо, яке в рази краще за курицю, за свиню, телятину. Це м'ясо навіть краще за телятину. І от я от так думаю, хоча от я, і не, я його і не продаю, да? Я тільки нарощую своє стадо. І на початок двадцять шостого року, ну, дешевше, ніж п'ятсот гривень за кілограм тушки і триста гривень за живу вагу, я думаю, продавати дешевше є, ну, якесь економічне самогубство. Бо зараз вонюча почерьовка коштує чотириста гривень, а це м'ясо, воно, воно лічебне є, жиру його лічебний у цієї тварини. Да, може той, хто працює на роботі і тримає їх так спустя рукава, для, для вас нормально продавати м'ясо там і двісті п'ятдесят, і триста, але я рахую, що це ну просто шара. І ну, мені просто смішно, коли хтось називає таку ціну. Без різниці, в якому регіоні ви знаходитесь. Чомусь нікого не удивляє ціна на чорну ікру, на лосося, на червону ікру, ну, на якісь преміальні продукти. А нутрія, навіть якщо і її дурачки не хочуть їсти, кажуть, фу, криса, ле, гадость, це не робить її якось чимось хужою. Це м'ясо тупо преміальної якості, в нього є лікувальні властивості. А жир, подивіться, жир в інтернеті коштує п'ятдесят баксів за кілограм. То чому оця от спільнота, яка тримає нутрій, має їх продавати по триста гривень за кілограм?
Тому таке, дешевше п'ятсот, я думаю, я вважаю, нема абсолютно ніякого смисла його продавати дешевше, ніж п'ятсот гривень за кілограм. Подивіться, скільки в інтернеті коштує м'ясо дикого кабана, скільки коштує м'ясо косулі. Да, зараз не можна, е, не, не можна полювати, але от по якості м'яса, якщо ви не годуєте комбікормом свою капібару, свою нутрію, воно навіть краще за діч. Тому чого воно має коштувати дешевше? Чому ви так не ціните свій труд? Звідки оце от почуття меншовартосності? Чому ви боїтесь назвати ціну в п'ятсот гривень? Да, візьміть, розберіть цю тушку. Продавайте, наприклад, задні лапки п'ятсот гривень, передні лапки п'ятсот гривень, хвост собі залиште, ребра залиште собі. Ну продайте за п'ятсот гривень, за шістсот гривень продайте. Що за ціни такі смішні?